Ви слухаєте «Тихі книги». Сьогодні п'ять цитат з книги Ґленон Дойл «Неприборкана», які повертають до себе. Знаєте, іноді я дивлюсь у дзеркало і бачу там когось іншого, когось, хто намагається відповідати чужим очікуванням, хто постійно каже «так», коли хочеться кричати «ні», хто посміхається, коли хочеться плакати. Але я більше не хочу бути хорошою. Я хочу бути собою, справжньою, живою. Роками ми носимо маски, які нам нав'язує суспільство, намагаємося вписатися в рамки, які для нас створили інші. Але свобода починається саме тоді, коли ти знаходиш сміливість скинути ці маски, коли перестаєш жити за чужими правилами. Я довго шукала дозволу бути собою, чекала схвалення від інших. Але одного дня зрозуміла – єдиний дозвіл, який мені потрібен – це мій власний. І це було моє найважливіше відкриття. Щастя, воно не в тому, щоб усім подобатися. Це неможливо та й не потрібно. Справжнє щастя приходить тоді, коли ти подобаєшся собі, коли можеш подивитися в очі своєму відображенню і сказати «Так, це справжнє я». Моя дикість – це не вада, яку треба приховувати. Це моя природа, моя сутність. Це те, що робить мене унікальною. І я більше не соромлюсь цього. Кожен з нас має право бути собою, право на власні думки, почуття, мрії, право йти своїм шляхом, навіть якщо він не схожий на інші. Тому я запрошую вас, відпустіть страх, дозвольте собі бути справжніми, бо саме в цьому і є найбільша свобода. Дякую, що були зі мною. Якщо ця історія відгукнулася у вашому серці, підписуйтеся на канал. Тут ми разом вчимося бути собою.